Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Херсоні шестеро людей постраждали через атаку російського безпілотника. У якому стані поранені, яка загалом ситуація на півдні? Дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю. Тож, що тобі відомо на ці хвилини?
Настю, вітаю. Дійсно, після одинадцятої години дня армія Російської Федерації атакувала Дніпровський район Херсона. Зокрема, скинули вибухівку на житловий квартал міста. Там станом на зараз відомо про шестеро поранених. Це троє чоловіків та троє жінок середнього віку. Також російські військові атакували в Дніпровському районі магазин, е, перепрошую, маршрутку. Внаслідок цього удару ще четверо людей отримали поранення. Зокрема, двоє людей в момент удару перебували на вулиці. Зараз усі потерпілі під наглядом медиків, їм надають необхідну медичну допомогу. За повідомленням прокуратури, російські військові сьогодні скинули вибухівку з дрона поблизу магазину в Антонівці. Поранено одного чоловіка, а у селі Садовому на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався сімдесятидворічний чоловік. Він зараз у досить важкому стані перебуває у лікарні. У нього вибухова, закрита черепно-мозкова травма, контузія та уламкові поранення ноги. Також поблиз, приблизно опівночі, перепрошую, ворожа армія з тимчасово окупованого лівобережжя окупува, обстріляла Комишани. У чотирьох людей міновибухові травми та контузія. Одна жінка дістала уламкове поранення ноги, у чоловіка діагностували поранення грудної клітки, ще в одного поранення плеча та передпліччя. Постраждалих шпиталізували, ще одна жінка отримала допомогу на місці. Ворог минулої доби е, обстріляв дев'ятнадцять населених пунктів Херсона. Зокрема, були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, пункти незламності, також е, приватні будинки, зокрема, приблизно двадцять приватних будинків зазнали суттєвих руйнувань. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом за минулу добу двоє людей внаслідок ворожої атаки загинуло, ще дев'ятеро отримали поранення. Якщо говорити про Миколаївщину, то минулої доби армія Російської Федерації обстрілювала Куцурубську громаду, акваторію Очаківської громади. Утім, там загиблих та постраждалих немає. Про це повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, Лізо, за надані дані. Ситуацію у південних областях продовжує відстежувати наша кореспондентка Єлизавета Кротик.